Пронта, пронта, мої кохані, що вам очікувати на цьому тижні? Думайте про себе. Сонечки мої, амулет на особисте життя саме для тих дівчат, у кого немає його взагалі особистого життя, або для тих, у кого є чоловік, але вам і з ним погано, і без нього погано, то цей амулет завдяки вищим силам, він робить так, що показує вам справжнє обличчя цього чоловіка, і вам не треба на нього витрачати десять років свого життя, покриватися за цей час зморшками, набирати тридцять кілограм і ставати старою жінкою. Тож, любите себе, докажіть. І так, Аркан Луна на цьому тижні, на цьому тижні буде щось відбуватися в вашому житті, і ви щось за вашою спиною, скажу так, як є. Ви будете щось відчувати, але ви не будете розуміти, про що це, що у вас за занепокоєння таке. І це буде по справедливості, кажуть карти. А що саме? Ой, як цікаво. Що саме? Саме те, що карти кажуть, що ви, це буде стосуватися вашої роботи. Ви професійно і майстерно почнете заробляти гроші, а хтось почне заробляти ще більше грошей, ніж було. І тут саме і буде в тому, що ви будете інтуїтивно нащупувати, а що саме ваше, а що саме посприяє збільшенню вашого доходу. Так, тут карти кажуть, що навіть хтось з вас може залишити щось те, що йому подобається, і піти в інший бік. І таке може бути. Що ще очікує на цьому тижні моїх феєчок? Феєчки – це все ви. Добавьтесь в мою групу Телеграм, там я вам розказую про своє життя і відгуки дівчат, яких є амулети. Ви королева Пентаклів, ви будете жінкою з грошима. Не знаю, як вас, а мене це дуже гріє. Е... І емоції у вас будуть приємні. І тут, ви знаєте, ви будете почувати себе на цьому тижні комфортно. Ви будете у всесвіті, як у себе вдома. Королева мечів, ви будете думати головою, ви відключите емоції там, де треба, і це дуже класно. Тут щось стосовно розбитого серця. У вас є ситуація якась про розбите серце стосовно імператора. Так, але ви будете вчитися жити без нього на цьому тижні. Так, тому що багато що вам задовольняє відносинах з ним.